Зараз 8 ранку, я дивлюся у вікно і розумію, що сьогодні в Варшаві знову не буде сонця. Типова варшавська погода. Але незважаючи на це, у мене сьогодні план, я відправляюся на шопінг. Так як вже закінчується другий тиждень січня, це означає, що у всіх магазинах одягу зараз будуть максимальний сейл, максимальні зимові знижки, тож це саме час для того, щоб накупити все-все-все, що мені потрібно. Взагалі я не можу назвати себе сильно заощадливою людиною, але є речі, на які мені реально шкода грошей. І це одяг. Не сумки, не взуття, а саме одяг. І я дуже рідко купую одяг з нової колекції. Навіщо, якщо через 2-3 місяці я можу купити його зі знижкою 50% або навіть 90%. Тут слід додати, що такий підхід до покупки одягу у мене з'явився десь років 5 тому, після того, як я прочитала книгу Overdress. Я читала англійською, не знаю, як точно перевести, я тут і зараз задам. Але загалом це книжка про високу ціну дешевої моди. До речі, дуже цікава книга, реально раджу звернути на неї увагу, вона швидка, легко читається і там дуже-дуже багато цікавих фактів. Саме після цього я потихеньку починала якось змінювати свій підхід до покупки речей, і зараз я реально дуже-дуже рідко купую речі з нових колекцій. Вона мені повинна неймовірно сподобатися, щоб я щось купила. Тож зараз я підготувала список речей, які мені потрібно купити для Мирослави і для себе. Я збираюся, їду на шопінг і після того зніму відео, що я там купила, стільки це все коштувало і стільки мені вдалося зекономити грошей. Хочу спати. Судячи по кількості людей, яку я тут бачила, у мене відчуття, що шопінг під час зимових розпродажів не принесе мені жодного задоволення, відверто кажучи, бо мене чекають черги на касу, черги в примірочні, але не знаю, ми подивимося, як буде. У мене є чіткий список магазинів, де я це буду купувати, для того, щоб не витратити дуже багато часу і швидесенько справитись з цією задачею. Перше, що я роблю, це шукаю Зару. Сюди заходити не буду, бо залишу зараз всі свої надбання. Зараз на годиннику 11:00, цікаво буде порівняти кількість людей зараз, і тоді, коли я вже буду покидати цей торгівельний центр, покажу вам, скільки тут буде натовпу. Почну свій шопінг саме з дитячої Зари, і це якраз буде 80% мого списку на сьогодні. Так, міра вдягнена наполовину. Іду далі. Мені завжди так хочеться купити щось чоловіку, але він не любить, коли я це роблю, і він терпіти не може Зару, тож навіть футболки. Тож сьогодні він буде без покупок.
Я в своєму улюбленому магазині Massimo Dutti, і тут такий нормальний набір суконь, і я сподіваюся, що хоч щось для мене зараз підійде. Згадала про ранкову каву, яку я зробила з собою, знайшла термочашку в сумці. Як завжди, найкраще примірочні манго. Тут є зарядка, тут гарне світло. 5:30 вечора я чекаю таксі. На вулиці темень, завірюха, сніг. Сніг випав в Варшаві. Боже, я так стомилася, це просто жах. Реально задоволення від цього процесу дуже складно отримати. Дуже багато людей, дуже багато людей. Тобі я так і не купила піджак. Я навіть не знімала, як я його міряю, бо ну його. От, але тут багато чого цікавого. До речі, чоловіку все ж таки все одно купила дещо. Його улюблені мочалки з The Body Shop. На них була знижка, я купила цілих 3 штуки, 50% знижка. Чого не купити? 3 мочалки. Я думаю, він дуже сильно зрадіє. Якщо не підготувати список, то я взагалі не розумію, як можна ходити по магазинам, тому що знижки типу на все. І я ходжу така, о, те і те потрібно. Потім така зупиняю себе і думаю, так, ні, я куплю те, що мені необхідно по списку, а потім, якщо залишиться час і сили, то подивлюсь ще щось. Ні часу, ні сил не залишилось. Починаємо? Нести тобі твої коробки?
Да.
Та-да-да-да! Міра? А ну прибирай свою машину. Супер! Можеш відкривати і дивитись? Підходь до мене ближче. На. Минув вже майже тиждень, як я з'їздила на зимовий сейл торговельний центр, накупила там купу-купу всього. І зараз прийшов саме час, щоб показати, що я купила, стільки це все коштувало і стільки мені вдалося зекономити. Міра, ти вже почала? Перше, Мирослава вже відкрила. Мирослава вже відкрила у нас ось такому мішечку. Це ми починаємо з прикрас, бо так вирішила Мирослава. Прикраси! Так як Мирослава почала з цієї коробки, давайте продовжимо саме з неї, хоча тут зовсім не самі необхідні речі. І так, це теж прикраси. Ось таке кольє літнє з квіточками. І ще одне кольє.
А з бусами воно більш таке довге, а знову ж ціну буду додавати тут десь на екрані. Давай, дивись. Тепленькі носочки котиками. Міра обожнює саме такі м'якенькі носочки. Кісю, я знала, що тобі сподобаються ці носочки, я знала. Набір футболок Zara. Вони унісекс дитячі, коштували 65 злотих, купила я їх за 29. Тобто одна футболка коштує 10 злотих. До речі, щодо курсу, то якщо перевести це на гривню, можете орієнтовно помножити десь на 10. 10, 11, здається, зараз курс. Мір, глянь, які в тебе футболки. Ти готова? Давай. У нас друга спроба продовжити анпакінг. Мирослава хоче знаходитись тут, але не хоче мені давати нічого розповідати. Ми домовились, зараз подивимося, що з цього вийде. Ціну, стільки це коштувало до і за стільки я купила, я буду вказувати десь тут на екрані, бо тут не всюди вона написана.
B.
Продовжую. Так, носки є. Тепер розпочну з розпаковки того, що я купила в Зарі. А тут у нас машинку ти привезла. От. Тут у нас ось такий ось декоративна штучка чи шарф, я не знаю. Коштувала він 75 злотих, купила я за 25 злотих. Дуже красиво виглядає, мені подобається. Буде дуже стильово виглядати, якщо комбінувати з різними речами. Ця перша штучка. Потім три кофти. Просто базові такі катонові кофти на кожен день. Ось така. Потім метеликами рожева. Оп! Теж Zara. Будеш носити таке? Будеш таке носити, Мір? Буде. Поки що буде. А ось таку з квіточкою.
B.
Будеш?
B.
Клас, дивись, тут карманчик є. І ось така з квіточкою. Тепер штани. Вельветові, дуже класні штани. Вони мені дуже подобаються, взагалі обожнюю вельвет.
Danny.
Тобі ці більше подобаються?
Danny.
Ну, давай поміряємо. Коротше, вельветові штани.
Danny.
А, ага, в тебе ці.
B.
Молодець, іди сюди, зайчик, іди сюди.
B. C.
От сюди покрутись. Боже, як красиво! Хочеш поміряти? Ні? Другі штани вам уже показала Мирослава, вони досить легенькі. Це не льон, я не знаю, що це за матеріал, здається, також хлопок. Дуже стильово виглядають, також весна.
Мір, тут чисто. Тут чисто, чисто. Дякую! Костюм, боже, це мені дуже-дуже подобається цей наряд. Зараз покажу, він неймовірний. Це останнє, до речі, що я купила, і це був просто останній на сайті, в магазинах всюди. Ось такий костюм, отака плетена юбка Zara. До речі, він був зі знижкою більш ніж 60%. Мір, не хочеш поміряти поки що цю курточку, ні? І ось такий піджак. Міра, ну мене не видно. Іди сюди. Якщо ти хочеш, щоб нас було видно вдвох, становися тут поруч, все, бо так нечесно. Іди сюди. Це штани, вони одягаються на ноги. І так, ось такий костюм. Тут юбка і ось такий піджак. Боже, він дуже красивий. Я навіть не уявляю, як Мирослава буде в ньому виглядати. І куртка. Зараз, зараз розпакую, почекай. Куртка тепла, на утеплені Зараз, почекай, зайчик, дай покажу, можна?
Open. Open. Да.
І куртка. На утепленні куртка, водостійка, з таким штучним хутром. Не хочеш поміряти курточку?
Ні.
Конечно, не хоче. Доки Мирослава розпаковує мої покупки, я все ж таки продовжу розпаковку її речей. І зараз у нас буде H&M. На, діставай. Перше це тріко. Міра дуже обожнює танці, я хотіла їй знайти щось таке нарядне, цікаве, щоб їй було, щоб їй сподобалося.
Mom, open.
І це таке дуже миле.
Mom, open.
А це open. Та що ти будеш робити? На, open, open. Відкриваю моє золотко. Ось. Це парфюм, Мір. Хочеш понюхати?
Да.
На. Не подобається? Ну, вибачте, це не тобі, між прочим, а мені. Колготки. Я в цьому році купувала Мірі такі ж, але червоні і білі, вони досить класні, якісні, класно виглядають. І тому я замовила вже і на виріс на слідуючий рік з цієї ж серії за знижкою чорні. На. Це краще пахне?
Ні.
Извините. І дві сукні. Також на виріс. Загалом, мені здається, купувати сукню для дитини на виріс наперед – це дуже класна ідея, по знижкам, звісно. Коли нас запрошують на якісь дні народження, там, чи свята, чи щось трапляється, я не переживаю, що вдягнути свою дитину. Я знаю, що у неї там є якийсь набір суконь. Отака рожева суконька від H&M. Ой, Мір, може ти поміряєш хоча б це? Ти хочеш поміряти буси?
Ні.
Ні? Ти засмутилась?
Да.
Тобі не подобається анбоксинг?
Ні.
<laughs> І сукня тобі не подобається.
Ні.
Знаєш що? Маленька ще, щоб так казати. На. На. Друга мені дуже сильно подобається. Вона довга.
А ти ж неправильно вдягаєш. А! Трошки великуваті, мені здається. Хоча ні. Вона мені дуже подобається, бо вона довга. Зараз, якщо вийде, я прикладу. Подивись. Подиви, яка в тебе сукня. Мір, він чистий, не чіпай. Не чіпай, він чистий. Міра. Що це таке? Давай, мене до телефону. Алло? Ай! Давай, станови. Отак? Став на машину. На машину став. Боже, тобі подобаються твої кросівки? Давай ще цю куртку поміряємо. Мені здається, буде дуже кльово.
Ні.
Ну вона... А, є, ну все, до свидання. Перерва в анпакінгу. І тепер прийшов час до того, що я купила собі. Скажу відразу, що, на жаль, я не знайшла піджак, який так довго шукала. І ще я хотіла собі придбати сумку, але також нічого не знайшла такого, що мені хотілося купити. Massimo Dutti. Я купила там базову футболку чорно-білу. Вона була в моєму списку того, що мені потрібно. Мокра? Тож ти обляпалась, ось бачиш? Прикраси, обожнюю прикраси з Massimo Dutti. Браслетик з бісеру та на шию. Отак. Як ти думаєш, там видно, Мір? Не видно? Мені теж так здається. Мило для рук. Обожнюю саме це. До речі, я з ним познайомилась, коли була вагітна, і воно мене так повертає в ті часи, коли Міра ще була в животику. Досить класний аромат. І ще також взяла парфюми. Ніколи не користувалася парфюмом Massimo Dutti, але це такі міні по 10 мл шарикові парфюми, саме парфюмерна вода, і вони...
B, C, B,
А, о, супер! Тепер добре видно. Дякую, Мір, дякую.
D, T, K,
Да. Що б я без тебе робила?
No.
І сукня. Ось за цим я полювала. І просто так її не передаси, я її пізніше вдягну і покажу, як вона виглядає. Але сукня з Massimo Dutti – то окрема любов. Вона льняна, літня напівпрозора і виглядає ось так. Також з базових речей з магазину Massimo Dutti купила звичайну літню майку, шкарпетки OYSHO, а вони спеціально для занять йогою, зроблені так от дуже симпатично, як балерини. Дуже класні і якісні, я їх обожнюю для занять. Дві пари носків. Є дещо з Zara. Бачила там також футболку в полосочку. Справа в тому, Справа в тому, що я спочатку була в Зарі і вже купила її там, а потім побачила ще краще в Massimo, і тепер у мене дві кофти, не захотіла повертати. Також звичайний пуловер. Досить класна якість, подовжений і база. Міра, я більше з тобою на unpacking тебе не візьму. Не візьму тебе на unpacking, все. Останній unpacking моїх покупок буде трішки пізніше, коли я вкладу цю прекрасну дитину. Порвався пакетик, да? Це ти все розкидала?
Д.
Навіщо? Так красиво?
Д.
А, ну окей. Стільки там написано, ну розкажи мені, стільки там.
Ні.
Порахувала? Багато чи ні?
Ні.
Ні, ну супер. Давай поміряємо цю штуку.
Ні.
Будь ласка.
Ні.
Будь ласочка. Мір, давай поміряємо цю сукню. Носи мама сама. Трішечки гарячого контенту, що я купила в своєму улюбленому Intimissimi ось такий набір, назву його «Трійка». Хотіла сказати, що в минулому році я також їздила на зимовий розпродаж і накупила там купу всього, і хотіла зняти з Мірою саме розпаковку. Їй тоді був ще рочок. От, і ідея була в тому, що вона буде все приміряти. Але ми там зупинилися десь на третій речі, ну і, звісно, дитині перестало це цікавити. От, тому в цьому році у нас друга спроба, вона більш вдала, ти моє золотко. Але міряти ми нічого не будемо. Я хочу в кінці відео, коли вже все-все-все розповім і розкажу, стільки я на це все витратила, стільки я зекономила, я вставлю відосики рівно рік тому, як ми з Мірою знімали те, що ми купили їй. Провела аудит своїх витрат і хочу сказати, що за ці всі речі, які я придбала тільки для себе на зимовому розпродажі, носки, футболки, сукню, білизну, прикраси та парфюми, я заплатила 1044 злотих, а могла заплатити 1708 злотих. Це майже 40% знижки, якщо загалом порахувати, а якщо перевести це в гривню, то це десь близько 7 тисяч гривень я зекономила, враховуючи те, що я купила базові речі, які мені потрібні, та дещо зі свого вішлисту, що я давно хотіла придбати. Прийшла черга розрахувати дитячі речі, я тут все розклала в одному місці, і ось ця кількість дитячих речей, які я накупила, вартує мені 582 злотих. І якщо б я купувала ці всі речі не на сейлі, а з нових колекцій, то вони мені обійшлися в 1324 злотих. Тобто, уявіть собі, різниця 56%. А в грошах це знижка в 742 злотих. Просто уявіть собі, в грошах це більше ніж 7,5 тисячі гривень знижка на всю кількість речей, яку я накупила для своєї дитини.
Якщо ви хочете отримати максимальну знижку, то треба відправлятися на шопінг або замовляти онлайн вже після 20 січня. В таких магазинах, як Zara, H&M, Massimo Dutti, Mango. Коротше, якщо ми балакаємо про мас-маркет та швидку моду, то в таких магазинах знижки тривають аж до кінця січня. Але вірогідність того, що після 20 січня ви знайдете хоча б свій розмір або щось цікаве, близька до нулю. Тож золотий час, щоб зробити шопінг і знайти те, що вам потрібно за класною ціною, то це десь після 10 січня буде супер. Розпаковка дитячого одягу для Мирослави. Міра телефонує. Алло, алло. Анпакінг, примірка та декі. Ти мой зайчик мій. Ля. Угу. Що у нас тут є? Ось така купа речей. Хто це у нас такий нарядний? Мені подобається. Давай бігом. Іди, іди. Давай рубашку, давай. Це важче, ніж я собі вигадала. Опа! А! В дзеркало будеш дивитися? Глянь, як класно. Да! Кльово, мені дуже подобається. Пальто сама вдягнеш? Глянь, це твоє перше пальто, а ну. Ось сюди. Ось сюди вдягай. Опа! Так, наше перше пальто. Оп, по карманах. Нема нічого в кармані? А що робить? Ну, треба щось покласти. Я б таке носила. Глянь, яка бусинка! Оце комбінезон, ти бачиш? А рукав яке? Ну зроби так. Зроби так. О! Бінокль, давай зробимо. Мама.
Мама.
О, ти мій улюблений наряд, глянь, як тобі йдуть фонарики. І комбінезон. Глянь, яка ти гарнючка в мене. Ззаду, спереду, збоку. Ззаду, спереду, збоку. Светр юбка. Так кльово виглядають ці малесенькі речі. Опа. Модель. Ти як з Гарварда приїхала до мене. Так, светр з юбкою шорти будеш міряти? Отак. Ми почали знімати це відео о 12 годині дня, і Міра таке одне діло, інше не хоче вдягати. Тепер я не можу з неї зняти ось цей наряд, бо їй подобається. Коротше, примірка речей – це не така проста річ. Ну да, це ми, звісно, затіяли перевдягачку. Гаряче все ж таки, так?